шістсот шістдесят другий день в Канаді, нуль шосте, нуль четверте, двадцять п'яте. Е, сьогодні неділя. Все, закінчились вихідні, хватить, треба йти спати і до роботи. Сьогодні мене розбудила охорона. Подзвонив до мене зранку охоронець і каже, в одній з квартир тече вода зі стелі. Ну що, треба йти? Встав, помився і потопав туди. Е, капало зі стелі на кухні, я сподівався, що сусіди топлять сусідів, але ні, це був спринклер, а цей розприскувач зі стелі. Е, прийшлось подзвонити шефу, він подзвонив в компанію, пожежну контору, щоб знали, що я зараз перекрию воду. Я перекрив воду на всьому поверсі. Спринклери тепер там не працюють, вибиває помилка і вирізав в стелі діру. Вирізав діру, зробив фотографію, де воно там капає. І ми подзвонили, ну, замовили майстра. Завтра, завтра буде. Це треба зробити. Я сподіваюся, що завтра буде. Вони деколи тягнуть, що і післязавтра можуть прийти. <clears throat> Але нічого. Ну, родина дуже привітна, китайці думають, питаються, бояться, щоб вони ще не платили ні за що. Я кажу, нічого вам робити не треба, ніякої страхівки не треба, все ми зробимо. От, то такий мене ранок почався. Прийшов, зробив собі кави, попив кави і вже заліз трохи в хатні там справи. Е, знайшов пилосос, робот-пилосос, але він чомусь не працює. Ну, тому що знайшов. І він, коротше, його розібрав, поклацав, нема сигналу, він не, не конектиться щось з материнською платою. Пішов на сміття. Е, що там ще? А, ще знайшов класну базу. Покажу. Хотів. Е, це ж маю цей iPhone. П'ятий чи шостий, п'ятий. Е, і знайшов станцію до нього. З колонками, док-станція, ставиться він сюди, заряджається якраз, тут годинник, все працює. Е, гарно, є антена, зарядка, і якраз воно піде разом. Я думав його вдома залишити, типу, десь поставити, щоб був, але нікому не треба. Так то прикольна штука. І годинник е, легко світиться. Можна включити, щоб він світився, можна, щоб був на темному екрані. Треба подивитися, скільки воно коштує, продам. От. І, і все. А, яке все? Вечором знову подзвонила мені охорона. І я десь біля десятої години вечора пішов дивитись, що там ще одна труба тече. На другому поверсі технічне приміщення. І там вже тече Рідина опалення. Глайко, бо потепліло дуже, температура впала, всі оці резинки порозходились, і воно тече. Я подотягував болти, але сумніваюся, що воно допоможе. Завтра треба буде ще щось робити. Повідключаємо. Завтра ми, я думаю, цю помпу відключимо. Плануємо запустити кондиціонери завтра. Треба буде вже, та, що там планувати, треба запускати, бо сьогодні вже було двадцять градусів, люди жаліються, там на сорок першому була вечірка, і в них було двадцять сім градусів. Ну, самий верхній поверх, сонце зі всіх сторін, я собі уявляю, в них там солодке все топилося. От. Та й таке. Плов сьогодні зробив, захотілося плову. Розморозив м'яско, зробив плов, повечеряли, та й та все. Ніби все, нічого такого серйозного. Так що, па-па.